Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, ми на нашому улюбленому ринку центральному, ринок Червоноармійський колишній. І ви знаєте, я не планувала робити репортаж, я вже купила все, що потрібно, але тут такі дві зустрічі, про які я просто вам не можу не розповісти. По-перше, я хочу зробити заслужену рекламу цьому хлопчику Сашкові. Е, Я кожного дня спеціально проходжу через весь ринок центральний, сюди вниз, тому що у Ша- у Сашка дуже класні ціни. І це правда. Ось такі от персики, дивіться. Зазвичай персики е, у нас зараз там п'ятдесят-шістдесят гривень. Вони так сорок, але я особисто купила по тридцять. І якщо ви добре Сашка попросите і скажете, що Оксана про це розповідала, то він вам теж зробить гарну знижку. Ще я хочу сказати, що подивіться на ці неймовірні сливки. Ось. Е, Сливка десь двадцять-двадцять п'ять, як де. А у Сашка вона по п'ятнадцять гривень, і вона неймовірно смачна. Я вже купую не перший раз, і саме це, е, ці сливки дуже любить частувати моя матуся. Вона каже, боже, які смачні, я такі в житті не їв. Так що якщо по хорошим цінам і за гарним товаром, то проходьте весь ринок Червоноармійський базар центральний і до Сашка. Так, Сашко? Зроби знижку.
Так, обязательно.
А ще я хочу сказати, поки я у Сашка купувала персики собі, е, і такі от величезні є, ще дуже гарні, дивіться, ось такі, ці трошки дорожчі, по шістдесят. Іде на зустріч е, неймовірна пара. Ага, давайте поближче. Це пан Георгій Бота і його дружина красуня Маріночка. Е, ми е, з паном Георгієм по Фейсбуку, по його творам, по його е, розповідям, по його е, творчості знайомі вже довгий період. І я е, настільки захоплююся його книжками, до речі, у вас зараз є одна книжка. Угу. Угу. Зробимо пару. Так. Пан Георгій наш буковинець. Що мене особисто дуже вразило. Пан Георгій народився в румунському селі, румунськомовному середовищі. Але якби ви знали, як він пише українською мовою, з нашим буковинським оцим діалектом, з цими словами, е, я читаю, зачитуюся кожного дня. Це для мене як така родзиночка, як цукерочка на ніч. Пан Георгій видає книжки «Долі з вогню, землі та любові» Георгій Бота. А його дружина Мариночка його надихає. Дякую вам, пане Георгій, тому що кожна ваша книжка – це про нашу історію, це про наш край, це про наших людей. І про австро-угорський період, і про румунський період, і про наш, про радянський період, і про незалежну Україну, про любов до рідного краю.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Я дуже вам дякую. У мене особисто є колекція, але ніяк не, не зможу забрати, але про це буде окремий репортаж, я впевнена, що на Кобилянській.
Дякую, дякую, да.
До зустрічі по місту.
До, до зустрічі.
Дякую вам. До побачення, до побачення усім.
Дякую, дякую.